Мешканці Нетішинської територіальної громади, зокрема працівники Хмельницької АЕС, з початку повномасштабної війни активно підтримують Зе Ес У, волонтерять, допомагають тим, хто цього потребує найбільше. Згідно державної ініціативи «Пліч-опліч» щодо допомоги громадам, які постраждали і страждають внаслідок збройної агресії Ер Еф, до Нетішинської міської військової адміністрації звернулася Великоолександрівська громада Херсонщини з проханням надання гуманітарної допомоги. Громада знаходиться на межі розмежування, перебуває під постійними ворожими обстрілами та бомбардуваннями. Гострою проблемою для мешканців є найнеобхідніше – харчові продукти та товари першої необхідності. Працівники філії В П ХАЕС А Т НАЕК «Енергоатом», які активно відгукуються на заклик до допомоги, знову серед перших. Колективом за дуже короткий термін зібрано понад чотириста тисяч гривень, за які закуплено усе необхідне.
Ми е, розуміємо, що е, ті проблеми, з якими вони стикаються, не дай Боже, е, кожен з нас міг опинитися в цій ситуації. Тому наша допомога, е, допомога працівників е, дуже важливий момент, пов'язаний з підтримкою.
Мешканці громади згуртувалися навколо заклику допомогти херсонцям. До підтримки долучилися підприємці, колективи установ та організацій міста, релігійні громади, волонтери штабу допомоги Зе Ес У та всі небайдужі нетішинці. Такі необхідні харчові продукти, побутова хімія, мийні засоби, пральні порошки, засоби гігієни, дитячі товари поїхали на Херсонщину. На даний час у громаді проживає понад двадцять тисяч осіб, з них сімсот сорок дітей до чотирнадцяти років та близько двадцяти породіль. Олександр Попов, який добре знає складну ситуацію у громаді Херсонщини, акцентує на найгострішій потребі. Це, як не дивно для краю, який до війни забезпечував пів України овочами та фруктами, городина.
На даний момент люди змогли деякі маленькі клаптики собі більш-менш звільнити і висаджувати картоплю, бараболю, моркву, буряк, але в таких об'ємах, як їм потрібно, тому що двадцять тисяч людей – це навіть одному по кілограмчику картоплі – це двадцять тонн.
Авто з гуманітарною допомогою для жителів Херсонщини попрямувало на південь.
Хочу подякувати мешканцям територіальної громади за надану допомогу, за підтримку. Волонтери Нетішина працюють дуже активно і активно працюють, звісно, наші мешканці, працівники атомної електростанції і всі дотичні. Так що вдячні за допомогу.
Спільними зусиллями закуплено товарів на суму до мільйона гривень.
Ми отримали величезну кількість допомоги від різних закладів нашої громади, від мешканців, від установ, організацій. І це все свідчить про те, що ми на сьогоднішній день являємося тим активним е, суспільством, яке небайдуже ставиться до горя е, наших співгромадян на території Херсонської області.
Ця страшна війна загартувала та зробила нас стійкішими, навчила сприймати чужу біду як свою та єднатися.
Тому що там українці, там Молодь, і там, на жаль, вони поки Дніпро не можуть перейти, тому треба за, за, за цю територію боротися. Ми там не тільки їм допомагаємо, вони ще допомагають, вони плетуть сітки, там роблять окопні свічки, вони все на місці передають зразу ж тим військовим, які знаходяться зараз там.
Такий цінний для херсонців вантаж вже доставлено. Жителі громади висловлюють щиру подяку для кожного небайдужого нетішинця.
Вас вітає Херсонщина. Сьогодні в Великоолександрівську територіальну громаду прибув гуманітарний груз. Е, дуже велика подяка Нетішинській міській військовій адміністрації, колективу Хмельницької атомної електростанції, штабу допомоги З С У міста Нетішин, небайдужим мешканцям міста. А за транспортування дуже велика подяка гайдамакам.
Маленькі справи творять великі речі. Із маленьких перемог складається наша велика перемога.